Друзі, всім привіт! Хочу подякувати кожному з вас за те, що ви дивитесь мої відео, ставите лайки, пишете коментарі. Навіть якщо ви не підписані на канал, але хоча б раз поставили лайк або подивились відео, я вже дуже вдячний за вашу підтримку. Повірте, я щиро вдячний, що в мене є така кількість людей, які цінують те, що я роблю. І я ціную те, що ви реагуєте, читаю усі коменти, бачу все, що ви пишете, ідеї, які ви пишете, теж беру до уваги. Тому я хочу тільки вам подякувати за те, що нас зібралася така кількість. Я не вірив, що у такий срок я зможу зібрати стільки людей. І мені це дуже приємно. І мені дуже приємно, що ви реагуєте, пишете і дивитесь мої відео. Я розумію, що ці відео далекі від ідеалу, але я буду намагатися робити їх ще краще, ще цікавішими, щоб вам було цікаво це дивитися. Я продовжую працювати над новим контентом. Я вірю в те, що ми досягнемо ще більше результатів. Сподіваюсь, все буде добре. Тому ще раз повторю, дякую вам велике, далі тільки краще. Я дуже це ціную, знайте про це. Тому зустрінемось у новому відео. До побачення!